Одинадцятий рік 20 лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вшанувати полеглих хвилиною мовчання у Миколаєві до Алеї Слави прийшли рідні та друзі загиблих у російсько-українській війні військовослужбовців. Світлана – мама загиблого кулеметника Олександра Пінчука. Розповідає, її син вступив до лав Нацгвардії у 2019 році. Загинув 8 липня 2023 року на Запорізькому напрямку. Чоловіку було 27 років.
Він був дуже веселий, талановитий, щирий, щедрий. Його друзі дуже любили за його доброту і професійність. Він був дуже розумний. Хто пам'ятає минуле, хто шанує пам'ять героїв, в того є майбутнє.
Покласти квіти до портрета загиблого чоловіка нацгвардійця Михайла Кузьмича прийшла дружина Ніна.
Важливо пам'ятати, тому що хлопці віддали найцінніше – це життя. Вони не побоялися, вони залишили сім'ї, вони залишили своїх дітей. І ми повинні розуміти, що це все не повинно пройти даремно.
Щодня хвилиною мовчання пам'ять загиблих військовослужбовців вшановує організаторка заходу Лілія Першина. Каже, люди мають пам'ятати, якою ціною виборюється свобода.
Пам'ять – це саме, що є нашим боргом перед ними. Ми маємо її нести, передавати з покоління в покоління для наших нащадків.
Також біля пам'ятника Героям Небесної Сотні вшанувати пам'ять полеглих зібралися представники благодійного фонду «Карітас», говорить комунікаційниця Тетяна Коренківська.
Ми влаштували таку невеличку акцію, прийшли з ангеликами, розвішали на деревах як символ душ, які загинули на Майдані.
За інформацією поліції діалогу, на Алеї Слави зібралося близько 100 людей, а біля пам'ятника Героям Небесної Сотні – близько 70. Юлія Голокоз, Аліна Ковальчук, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.